Як зробити, щоб до мене на манікюр навіть з іншого кінця міста їздили і подружкам радили?
Для початку потрібна база. Потрібно вміти робити свою справу добре. А ну, з цим у тебе проблем нема. Друге, потрібно вміти робити щось окрім нюду та м'якого квадрату.
Так я так і роблю.
А, ну тоді третє — сервіс. Тобі потрібно еквайринг комбо-меню. Pos термінал. Як пилочка для нігтів. <laughs> Класка, коротше. А от застосунок термінал покреативніше буде. Тут же можна приймати оплати просто зі смартфону. Суму вбив, призначення перевернув та прийняв оплату. До речі, за допомогою застосунку термінал можна лишити безготівкові чайові. Для цього потрібно всього дві речі. Перше — це запитати у свого клієнта, ну а друга — вказати суму для оплати з урахуванням чайових. До речі, за допомогою застосунку термінал можна створити та фіскалізувати чеки.
Так, дякую.
А, ну і <laughs> все, здається. Ой, ледь не забула. Можна мені той льодяник полуничний?
Так, звісно.
Еквайринг комбо-меню – це екосистема продуктів та сервісів для бізнесу. Обирайте своє меню на сайті privatbank.ua бізнес.